Право на життя без болю. В Україні триває кампанія доступу до знеболення «Стоп біль». Вона покликана допомогти хворим, які потерпають від симптомів невиліковних хвороб. Нині, кажуть фахівці паліативної медицини, їх допомоги потребує понад 400 тисяч українців. Їх життя після страшного діагнозу нагадує узаконене катування. Єдина панацея від безперервного болю – морфін, але у нас в державі він лише у вигляді ін'єкцій.
З однієї сторони, це ти повинен знеболити, бо ти маєш забезпечити якість життя, а з іншої ти йдеш шприцом туди, де вже не можна вколоти навіть. У всіх навколо сусідів є різні форми знеболення. Є таблетований пролонгованої дії морфін. Коли ти даєш таблетку, а не йдеш із шприцом, це означає повну таку свободу від цього шприца, це означає спілкування зі своїми родичами.
Реєстрація таблетованого морфіну – це лише один із кроків. Не менш важливим питанням є і спрощення процедури контролю використання опіоїдних анальгетиків. Із відповідною ініціативою представники кампанії звернулися до влади. Перші успіхи, нехай і незначні, вже є.
Створилася Державна служба з контролю за наркотиками, і слід сказати, що їх діяльність, робота з намагання зрозуміти проблему і змінити законодавство щодо використання контрольованих препаратів в медичній сфері дуже велика. Є проєкт постанови Кабінету міністрів, ми сподіваємося, що буде він затверджений, який набагато спростить цю систему. Але, знов-таки, наразі це проєкт.
Окрім того, для онкохворих створюють спеціальні групи підтримки. Їх завдання – допомогти людям, які потерпають від больових симптомів хвороби, залишатися активними до останніх днів життя. Окрім Івано-Франківська, такі об'єднання нині діють у Херсоні, Миколаєві, Дніпропетровську, Вінниці, Рівному та Дубно.